І так, маємо до роботи от таку кухню. Будемо наносити венеціанську штукатурку. Так, першим ми будемо ґрунтувати ґрунт. Ґрунт ми беремо глибокого проникнення фірми feidal, будемо наносити валіком. Після нанесення ґрунту даємо поверхні висохнути, і так як ми бачимо, що у нас отакі пробиваються сірі плями, щоб їх не було, ми будемо використовувати от таку шпакльовку фінішну, теж фірми feidal, для того, щоб от сховати от ці, оці штуки. Так як поверхня була не підготовлена так, як має бути, то зараз я буду її повністю перешпакльовувати шпакльовкою. І чекаємо результат. І так, продовжуємо нашу роботу. Після шпаклювання стін будемо наносити перший слой венеціанської штукатурки фірми feidal. Отакі у нас стіни, де-не-де ще пробиваються такі темні місця, але ми їх зараз за допомогою першого слою будемо забирати. Так, набираємо матеріалу на кельму і отакими рухами полукруглими наносимо нашу венеціанку. Стараємося якнайліпше розгладити, щоб не було от таких напливів. От і так забиваємо всю площу. І так, нанесли ми перший слой венеціанки нашої. Отак у нас вийшло. І будемо наносити ще один слой венеціанки. В такій же самій техніці, як, ми, як я показував. Так, продовжуємо. Після нанесення двох шарів венеціанської штукатурки в білому кольорі ми за допомогою пігменту робимо от такий мікс з венеціанки і накидаємо от такі пружинки.
От накинули ми такі прожилочки, все для того, щоб було видно нас, нас малюнок наших дальших дій. І так, після нанесення нашого малюнку ми взяли шістсоту наждачку номер і прошліфували всю поверхню нашої венеціанки, щоб в нас получилося, получився от такий малюнок. От ті зайві частини ми забрали. Тепер за допомогою нашого пігменту і от таких кісточок, ось таких кісточок, ми будемо промальовувати прожилочки. Беремо на кісточку нашого пігменту і от такими рухами бажано нерівними протягувати прожилочки. От у нас тут темний такий є малюночок. І раз, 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 раз і з'єднали. Отак. Воно ще дуже добре дивиться, якщо дублювати прожилочку. Тоді воно виходить більш натурально. О, дублювали і з'єднали з цією. Щоб у нас не вийшло отак, ми беремо от, робимо от такого плану. І так продовжуємо працювати. І так, останній етап нашої роботи е, лакування. Ми будемо використовувати лак глянцевий. Е, будемо лакувати цю поверхню для того, щоб як у нас це буде кухня, щоб краще можна було мити стіни, якби десь їх забруднили. А використовувати віск в даному випадку ми не будемо. Можна і воском це робити, віск більш дасть натуральність, а лак дає більш глянцеву основу і краще захищає від пошкоджень.